Що я зрозумів з цього відеоролика, що треба кожного дня приділяти, а особливо вранці, Богу хоча б 15 хвилин, ну, максимум півгодини треба вставати раніше, щоб дьявол не міг твій час украсти, щоб ти був в благословенні, а не в прокляті. Так що нам треба приділяти своє життя Богу не тільки раз на тиждень, а кожного дня перебувати в молитві, щоб ти дійсно міг позбутися всього цього суєтного, треба кожного дня перебувати в Слові Божому, перебувати в молитві, щоб ми могли наповнювати Словом Божим і дійсно, щоб ворог був переможений, і дійсно, щоб ми могли кожного дня ісповідувати свої гріхи, перебували його в Слові, і дійсно, щоб враг міг від нас відступити, і дійсно нам не треба забувати про Бога, а треба віддати своє життя Богу, особливо ранок треба бути вдячним Ісусу Христу за те, що ми прокинулися, за те, що ми дихаємо, за те, що ми живі, за те, що є дах над головою і так далі. Так що нам треба дійсно приділяти увагу Богу і кожного дня молитися, і не тільки вранці, але й вечором теж. Це спілкування з Богом. Амінь.